І втратити те, що не можемо дозволити собі втратити? Яка користь? Що ми намагаємося зберегти те, що можемо втратити. Світ нас оцінює за прибутком, а Бог оцінює за посвятою. Все наше життя, воно має бути посвячено Йому. І коли ми кажемо, ми любимо Тебе всім своїм серцем, всім своїм розумом, всією своєю душею. Іншим словом, ми кажемо, наше життя, воно посвячено Тобі повністю. Наші емоції, наше повністю, все, що є в нас, воно Твоє, воно належить Тобі. Апостол Павло каже, але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа. Аби здобути Христа.